Тілець, Діва, Козеріг з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. Самі основні моменти, що на вас чекає. Так, в кінці дивимось для кожного знаку окремо карту тижня. Поїхали. Угу. Угу. Режим ждуна. Угу. Ждуна, воспоминаний. Угу. Угу. Так, дивимось, дивіться, початок тижня, завершення, знову ж таки, проєкту, роботи якоїсь тяжкої, великої, да? Але за це ви будете, якби, вознаграждення, да, вам буде, можливо, це буде матеріальне, можливо, це буде большое человеческое спасибо, але, тим не менше, от якусь, от, знаєте, винагороду ви точно маєте отримати, да? Тобто, яка вас повинна задовільнити. Ну, е, всякі роботи по-різному оцінюються, да? Я ж не знаю, що вам за тут, тут обіцяли, але тим не менше ви будете задоволені тим, що ви зробили, і те, що ви отримуєте за це. Да? Е, далі, отримання якоїсь інформації, якихось новин, листів і так далі, е, довгоочікуваних і приємних, що е, хочу замітити. Це приємні новини, які ви можете отримати у вівторок, знаєте, хороші вісті. Далі, щось ви очікуєте, дивіться, середа, четверг, можливо, отримаєте якусь новину і будете чекати на її, можливо, реалізацію, да? Або, ну, мало що може бути там, да, пов'язана <clears throat> історія. Будете обдумувати, як краще ну, от цю новину, да, задіяти, скажімо так, як краще для вас її зробити, вот, і так далі. І отримує, очікуєте, знаєте, результати по цій новині. І дивіться, от тут от отримуєте новину якусь, підвищений стан, чекаєте, да, в режимі ожидання, що в итоге, що ви отримаєте, і потім як заново починаєте. Да? Тобто тут от ще також можна, знаєте, якесь нове завдання отримати, новий проєкт, нові можливості, да? Але щоб ви розуміли, чому ви тут можете задуматись, да? Тому що для вас це щось неізвідане, ви не знаєте, як правильно з цим ще себе поводити і як краще це робити, але нічого не переживайте, на інтуїтивному рівні у вас все вийде. Будуть якісь такі Сумніви з самого з собою, я би так сказала, знаєте, переживання варто, не варто, але це все буде в голові, так би мовити, проходити, от мислі в голові ганять. А карта е, спогадів, за кимось сумувати будете, а, можливо, за дітками хтось буде сумувати, можливо, забирати будете дітей, хтось буде вже, вже пора їх, да, забирати, якщо вони десь відпочивають. А взагалі це карта спогадів і карта минулого. Да? Також можуть бути якісь зустрічі з людьми з минулого. Знову ж таки, карта інформації, карта поїздок е, далеких і не дуже е, на цьому тижні вас чекає. Так, дивіться. Також, от дивіться, тут у нас починається тиждень з того, що ми отримуємо якісь блага, скажімо так, да, за якусь пророблену роботу. І тут також карта статусу, карта підвищення статусу. Як в роботі, це може бути і стосуватись не тільки роботи, але тим не менше хочеться сказати за те, що, дивіться, за те, що за якусь виконану роботу, да, вирішення якогось питання. Тут також вирішення якогось питання, статус, щось змінюється. Але тут хочеться зауважити, да, будьте уважні, будьте уважні, це стосується все ж таки більше роботи. І тут я доклала, тому що якось так от завершення, да, от, ну, окей, завершили, от як і тут, да, і от все, і пауза. А що далі? Хотіла дуже е, схожі карти. Е, Хотілося б дізнатись. Ну тут, от, дивіться, тут кажуть, будьте уважні про якісь розмови, сплетні навколо вас і оточуючі вас люди, де будьте е, до них більш уважні. І це люди не, не сімейного кола, не друзів, це люди робочого кола. Тут декілька разів карти звертають на це увагу, а що саме, що це якась жінка. А, вот, так що будьте там на чеку, так сказати. Тут також поїздки якісь можливі, знову ж таки, інформація. Бачите, дуже дублюються карти вам на цьому тижні. Ну, основну інформацію я вам вже передала. Тепер для кожного окремо. Тілець, Діва, Козеріг з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. Самі, ага, карта тижня, да? Поїхали. Тілець, Діва, очень люблю оцю Козеріг. Тут, бачите, тут якісь препятствия у нас на тиждень виходять. Тут, от, бачите, от тільці, тут якби застереження йде щодо жінки. Да? Я вам казала, щодо жінки застереження. І у тільців отут от також іде різко, неочікувана якась Може бути якась ситуація з жінкою. Тут я розказала, які можуть бути ситуації. Так що будьте уважні з жінками. Я би, ну, більше мені так іде, як на роботі. Хоча в кожного своя історія. Так, діва, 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 якісь переживання, якийсь страх, страх розлуки, розставання, я би так сказала, да, роз, розстояння. Да, от якось так не виходить, все затримується далеко. О, оця історія, переживайте. І козеріг, козеріг потері, втрати можливостей, да, не знаєте, як зробити, як реалізувати те чи інше щось, щось у вас там якісь потері відбуваються на цьому тижні. І знаєте, ви, тут питання в тому, що прегради на повернення, да? <clears throat> Ви не знаєте, як правильно зробити, щоб повернути те, що втратили. На все добре, па-па.